Дубно плакало сьогодні, шостого лютого, прощаючись із воїном Сергієм Кошелюком. Мужній захисник України назавжди повернувся до рідного міста.
Загинув в бою за Україну, її свободу і незалежність першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Богданівка Бахмутського району Донецької області.
Солдат Сергій Кошелюк народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, навчався у Дубенській школі номер шість. У пам'яті усіх, хто його знав, він назавжди залишиться світлою людиною. Під час прощання священики Православної церкви України відслужили поминальну молитву.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші.
Сьогодні ми знову разом з небесами плачемо, сумуємо, бачачи перед собою домовину полеглого воїна-героя Сергія. Молоду людину, котра ще так багато не встигла зробити в своєму житті. І кожен сьогодні з тут присутніх знайомих згадує найсвітліші миті життя Сергія. Він загинув за те, що ми могли бути людьми, не рабами, що ми могли вільно дихати, вільно спілкуватися.
Дубенський благочинний протоієрей Василь Лозинський наголосив, що наше завдання – не забувати подвиг воїна, підтримувати його родину, продовжувати боротьбу за Україну.
Пам'ятати про героя – це означає продовжувати його справу, вести ту боротьбу з ворогом, щоб смерть наших героїв не була марною. Ми сьогодні маємо віддати ту честь, славу нашому воїну-герою Сергію, як вираз нашої вдячності за його подвиг.
Віддати шану загиблому зібралися небайдужі дубенчани, його родина, друзі, знайомі і незнайомі. Захисника проводжали навколішки, схиливши у скорботі голови. Після прощання траурна процесія рушила центральною вулицею міста до Свято-Іллінського собору, де звершили чин похорону. Поховали героя на Алеї Слави. Світла пам'ять нашому захиснику.